В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, Його слухайтесь. Господь наш Ісус Христос піднявся на гору Фавор, взявши з собою трьох учнів Петра, Якова та Іоанна, які стали свідками тієї події, в якій Господь привідкрив занавісу свого божества, в якій відкрив частичку тієї слави, яка належить йому як Богу. Ми ісповідуємо це в символі віри, що Господь має в собі дві природи – природу божественну і природу людську. Людську природу Господь прийняв на себе, прийшовши в цей світ і народившись від Діви Марії в Вифлеємі, і Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Так описує цю подію святий апостол і євангелист Іоанн. І, власне, оце тіло людське, яке було всьому схоже до нас, окрім гріха, мало і різні фізичні потреби, так само, як і ми з вами маємо. Згадаймо хоча б той випадок, коли Господь перед своєю проповіддю ведений був у пустиню і там був спокушуваний дияволом. Написано, що, перебуваючи в пості, він зголоднів. Тобто він, будучи людиною, відчував спрагу, відчував голод, відчував втому, все те, що відчуваємо ми. Але разом з тим, маючи в собі божественну природу, Господь творив незвідані чудеса. І, зокрема, не тільки оздоровляв хворих, але і воскрешав померлих. Так учні до цього звикли. Знаєте, як часто ми звикаємо, до всього доброго дуже швидко звикається. І, як правило, не до кінця розумом своїм вони могли збагнути, можливо, і не вникали в суть цієї божественної природи Ісуса Христа. І саме там, коли Господь піднявся на гору Фавор, і перебував в молитві, тобто в спілкуванні з Богом Отцем, саме оце підняття на гору Фавор є символом підняття на молитву. Тобто кожен із нас має свій Фавор, кожен із нас має своє місце особистої молитви. Коли він сам стає перед лицем Божим, коли він спілкується зі своїм Творцем в таємній кімнаті своїй. І ось, дорогі во Христі, оці апостоли, які по немочі своїй заснули, коли вони були втомлені, але ота слава Божа, яка осіяла їх, призвела до того, що вони похилили свої голови, бо не могли своїми фізичними очима споглядати на це світло Божественне. І, власне, бачачи старозавітніх пророків Мойсея і Ілью, з якими Господь розмовляв, вони нахилили свої голови, і аж після цього, коли вже зникли оці старозавітні мужі, пророки Мойсей і Ілля, Господь наказав їм, щоб вони піднялися. Але апостол Петро, який був у захопленні від побаченого, сказав: Господи, добре нам тут бути, і тут поставимо три намети. Тобі один, один Мойсею, один Ілії. Але не вспів він ще цього доказати, як пролунав голос із неба. Це син мій улюблений, його слухайтеся. І ось, дорогі во Христі, до чого спонукає нас це свято? Не тільки до молитви, адже кожна людина без виключення має потребу і шукає можливості спілкування із своїм Творцем. Але поруч з тим, в цих словах, які пролунали із неба, де голос Бога Отця повелівав апостолам, а через апостола, через апостолів і всім нам Його слухайтеся. Що означає Його слухайтеся? Тобто будьте послушні всьому тому, що навчає Він вас. Як ми можемо, новозавітні християни, сьогодні слухати голос Господа? Голос Господа проявлений через Слово Боже, через Євангеліє, яке і сьогодні звучить для кожного із нас.
І слухати або не слухати Його – це уже воля проявлена кожним із нас, зокрема. Так не завжди сучасному світу хочеться слухати голосу Божого. Більше сьогодні різноманітних голосів, які звучать у цьому світі, які пропагують свою культуру, які пропагують свою традицію, які пропагують все світське, яке стає дуже близьким людському серцю. І у цьому шумі не завжди християнин чує, або вірніше не завжди хоче чути голос Божий. І тому каже апостол Павло в посланні до євреїв: а сьогодні, коли почуєте голос Його, не робіть закаменілими сердець своїх, як при Мериві іудейський народ нарікав на Бога і не хотів слухати голосу Божого. Нерідко буває і в нашому житті, коли легше нарікати, не погоджуватися з волею Божою, чим приймати її і в смиренні схиляти голову щодо виконання того, що повеліває нам Господь. І ось тому, дорогі во Христі, сьогоднішнє свято, воно спонукує нас до того, щоб і ми були послушними до голосу Божого. Щоб ми не просто були, були учасниками і споглядачами тих чи інших справ Божих, коли Господь проявляє себе, але щоб були послушними у виконанні Його святої волі. Чи легко бути послушним Богові? Не зовсім. Бо для того, щоб бути послушним Богові, треба нерідко відмовитися від своїх бажань, відмовитися від свого власного «я», відмовитися від своєї власної волі, якщо ми захочемо творити волю Його. На сторінках Священного Писання ми читаємо про тих Божих мужів, які були послушними голосу Бога. Зокрема, ним був старозавітній патріарх Авраам, якому Бог сказав: «Вийди із Уру Халдейського і піди туди, куди повеліватиму тобі».
І Авраам, не задумуючись над тим, куди він піде, де він буде, які будуть умови його проживання, він слідує голосу Божому і йде туди, куди повеліває йому Господь. І маємо другий яскравий приклад непослуху голосу Божого. Це перший ізраїльський цар Саул, який не послухав Бога. І написано, що як тільки він проявив оцей непослух Богові, Дух Святий відійшов від нього і приступив до нього злий дух. Тому в наших стосунках із Богом, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливими є наша віра, наша рішучість, наша відданість і наше бажання пізнати волю Божу та творити волю Божу в повсякденному нашому житті. Поруч з тим, сьогоднішнє наше свято – це є свято, яке так само має своє коріння ще із Старого Заповіту. Адже в Старому Завіті приносили перші первоплоди до храму як свою десятину Господеві. А разом з тим дякували Богові за урожай плодів земних. Цю традицію перехоплено і нами, новозавітніми християнами. Ми приносимо сьогодні сюди до храму ті первоплоди, щоби подякувати Богові та з Його святого благословення споживати те, що Бог дарував нам у цьому році. Звісно, що не без участі людини, не без праці рук людських, але і не без Його святого благословення. І, власне, людина, яка усвідомлює, що в цьому земному житті, крім її зусиль, крім її праці, крім її старань, ще має бути співдіяння Божої благодаті, і Божа милість може проявити або не проявити себе в тому, коли Бог благословляє труди нашої праці або не благословляє. І скільки би людина не трудилася, що би людина не робила, які б зусилля вона не прикладала, якщо не буде на те Божого благословення, то відповідно і не буде успіху у її праці. Тому псалмопівець Давид каже, коли дому Господь не будує, даремно працюють при ньому будівничі його. Коли міста Господь не стереже, даремно сторожа чуває.
Так само і праця людини на землі. Якщо Бог не благословить і не даруватиме своєчасний дощ і своєчасне сонячне повітря, якщо Господь не благословить землю, щоб вона родила, то відповідно будь-які зусилля людини будуть марними. Про це ми так само читаємо на сторінках Священного Писання, як було за часів Ілії, пророка, фесвітянина, коли небо закрите було і три роки і шість місяців не випадав дощ. Земля висохла, стала пустою, порожньою і непридатною родити. Що би людина не робила, які би зусилля людина не прикладала, все було намарне. І ось тому, дорогі во Христі, дуже важливо є в житті про це пам'ятати. Бо нерідко можна почути, як люди, які справді багато трудяться, які справді прикладають багато зусиль, але кажуть, якщо я не посаджу, якщо я не буду трудитися, то звідки буде? Так, це правда, але якщо не буде Божого благословення, якщо не буде Божа милість проявлена, то і відповідно нічого не буде. Тому що людина садить чи сіє, але той, хто родить, це Господь. І дуже важливо, ми маємо про це завжди пам'ятати. І саме в цей день Преображення Господнього, коли ми приносимо перші плоди до храму Божого і практично з цього дня розпочинаємо збір урожаю плодів земних, це є ознакою того, що ми дякуємо Богові за все, що Він дав нам в цьому році, приносячи перші оці плоди і славлячи та дякуючи Йому за Його милість, проявлену до нас. Тому хотілося б, щоб ми більше це усвідомлювали і розуміли, наскільки важливо є дякувати Богові за те, що Він годує нас. Очі всіх з надією на Тебе звернені, Господи, бо Ти даєш нам поживу своєчасно, каже псалмопівець Давид. Подібно, як раби заглядають у руки своїх господарів, так само і ми заглядаємо з надією до Тебе, бо Ти той, хто годує нас. Бо Ти той, хто опіку над нами має. Бо Ти той, хто Даруєш нам життя, продовжуєш це життя і опікуєшся нами, подібно як і всім живим. Бо каже Господь, погляньте на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, а Господь їх годує. Годує їх і годує нас. Благословляє їх і благословляє нас. Але ми маємо особливий дар, якого не мають вони – птахи, звірі, інші творіння. Ми маємо волю, розум і почуття. І це дозволяє нам усвідомлювати і розуміти, наскільки важливим є подяка Богові за все, що Він воздає нам. Тому зараз, освячуючи оці перші плоди, принесені сьогодні до храму, ми будемо дякувати Богові за Його милість, за Його ласку і за те, що і в цьому році Він дарував нам урожай плодів земних. Преображається природа. Приходить той час, коли зелені листя стають жовтими. Так само відбувається, як і в природі, і в житті людей. Приходить час, коли з'являється сивина над скронями. Приходить час, коли в очі заглядає осінь. А осінь – це є період підсумку, коли ми збираємо урожай плодів земних і аналізуємо прожитий рік. Так само і в житті людини приходить час, коли треба аналізувати своє життя, яким воно було. Розуміти, що не за горами зима, а зима – це прообраз смерті. Коли нам прийдеться розлучитися з цим життям, постати перед Богом, і ми, подібно як ті дерева, з яких звисають яблука, сливи, груші. Так само і ми маємо бути сповненими тих добрих плодів, коли постанемо перед Богом. Щоби неосуджено постати перед Ним, ми маємо впродовж свого земного життя сповнитися плодів дарів Святого Духа, якими є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Оце те, що має звисати на дереві нашого життя. І це те, про що має свідчити перед Богом, що ми не як та смоковниця, яку Господь прокляв. А знаєте, чому Господь прокляв смоковницю? Тому що на ній не було жодного плоду, було тільки зелене листя.
І ми маємо, достойно проживши це земне життя, маючи на дереві свого життя не лише зелене листя, але маючи плоди добрих діл Божих, плоди дарів Святого Духа. Чи може людина сама родити ці плоди? Чи може людина сама сповнитися і щось створити? Звісно, ні. Так само, як і в природі, без участі людини і без участі, передусім, Бога не може земля родити. Так само і людина. Без участі Святого Духа на дереві її життя не можуть звисати плоди добрих діл. І тільки тоді, коли людина, прикладаючи зусилля сама, а разом з тим закликає на допомогу Духа Святого, може родити добрі плоди і неосужденно постати перед Богом. Тому сподоби, Господи, і нам вчитися від природи, вчитися передусім від Слова Божого, від слухання Слова Божого, зміцнюватися у вірі і приносити добрі і угодні плоди Богові. І дякувати Богові за кожен день, за кожну мить, за те, що Господь продовжує нам життя і дарує нам можливість ще і ще сповнюватися Святим Духом та творити добрі діла на славу імені Його Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу!